Ну, нарешті це трапилось. Шахтар звільнив Патріка Ван Леувена. Ми з вами казали ще 2 місяці тому, що йому вже час йти, тому що це не тренер для Шахтаря. І ось наші молитви були почуті. Ну і, мабуть, коментарі Ван Леувен out, які я писав щоразу. Я розумію, що їх ніхто не бачив, але для самозаспокоєння я буду так вважати. Але чому не вийшло у Патріка? Бо в Зорі все виглядало дуже симпатично. А ось вам і відповідь. Патрік Ван Леувен був диктатором, футбольним таким автократом, який підчиняв все під себе та вимагав дуже багато від футболістів. А це зірки українського футболу. Також були дуже високі вимоги щодо фізичних властивостей футболістів. Він їх, коротше кажучи, просто заганяв. І це футболістам не подобалось. Атмосфера в команді згасала. А особливо на контрасті з Йовічевичем, який був, ну, практично другом для кожного з футболістів. І тут приходить якийсь дядько та каже: все перехреслюємо та тренуємось по-новому, по-моєму. От, і це його і погубило. І тепер найцікавіше. Даріо Срна буде виконуючим обов'язки головного тренера. Ну, друзі, цього навіть я не очікував. А ви думали про це? І тепер ми побачимо Даріо у новому амплуа. Він тепер буде тренером донецької команди. Така відповідальність. Це десь нагадує Реброва, ситуацію з Ребровим. Ну що ж, буде дуже цікаво подивитись. Але якщо у Даріо не вийде, всі ми розуміємо, що це просто ВО, знайдуть когось іншого. Але мені б хотілося поспостерігати за роботою Срни. Що ж, новий топ-тренер в УПЛ чи просто спортивний директор Шахтаря?